Вітаю, друзі, на своєму каналі. Всім успіху, миру і добра. У нас на дворі грудень місяць. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Пішло тепло, Рівненщина. І в деяких сім'ях бджоли пішли на обльот. Не знаю, чи це добре, чи погано. Час покаже. В принципі, вже другу зиму підряд, що таке буває, що серед зими є обльоти. Зараз, до речі, друга година дня. О, світить дуже сильно сонце. Тепло, плюс одинадцять, дванадцять, і от в деяких сім'ях, не у всіх, правда, а в деяких бджоли почали вилітати. Ого, тут деякі взагалі йдуть. Ось зараз покажу сильні обльоти. Ось таке, тут один з вуликів, де йде найсильніший обльот. Не знаю, чи до добра це, чи не до добра, час скажу, покаже. Взагалі відео планував не про бджіл, але вилазив, ого, то тут всі так сім'ї. Тут теж ось дивіться. Ідуть обльоти. Я вчора якраз зробив тут перестановку вуликів. Переставляв вулики, а тут таке сьогодні вже. На сьогодні, повторю, дев'ятнадцяте грудня, двадцять четвертий рік. В деяких сім'ях бджоли повилітали. Не сидиться їм на місці. Тут, ось там, ось там. Ну, майже в кожному вулику літають десь по, по декілька штук. От таке воно. Потепліло, все розтало і бджола у грудні пішла на обльот. А деякі от сидять дубом, нікуди не спішать. Е, зараз, що я хочу сказати, е, кінець грудня місяця, ми вже помаленьку готуємось до інкубаційного сезону. Зараз я вам покажу свій інкубатор. Далі планую поприбирати в, в курей, поприбирати в курей, в кролів. Отака робота буде у нас. Кому цікаво, не забуваємося підписатися на канал, залишити коментар, поставити вподобайку. Ось так, бджолки літають. Зараз піду вам покажу свого інкубатора, якого, яким я вже користуюсь два роки. Другий сезон вже це буде. У мене їх два таких є і є ще свої, само, свій саморобний інкубатор. Це не реклама інкубатора, просто покажу, кажу, він мені дуже сподобався, дуже гарний в нього був вихід. Так, це бобри були, позрізали верби, ми їх позабирали. Зараз піду до інкубатора. Ще хочу сказати, що про бджіл, що після таких зимових обльотів дуже до... уважно треба ставитись до того, як чи клуб ніде не пішов на сторону. У мене таке було вже і не раз, що клуб пішов на сторону після такого обльоту, пропадали дуже і дуже сильні сім'ї.
Вдень, напевно, скрізь вилітали бджоли, бо дивлюсь, там біля льотка мертві лежать, там. Бо це вже, кажу, друга година дня. Добре, друзі, піду зараз інкубатор знімати з гори і вам його обов'язково покажу. Так, зняв я з гори ще свій інкубатор один. Е, покажу, який я його, як він називається, що він себе представляє. Дивіться, це інкубатор, бачите, ось такий інкубатор побутовий теплушка. В минулому році я його купував минулого року. Мені обійшлася доставка сто сімдесят чотири гривні і ціна його тисяча сімсот гривнів. Повна назва інкубатор механічний, теплушка і Б сто. О, так, ось тут бачите його характеристики. А ось він зараз ось такий, я вам покажу, ось він. Я вже його дістав з коробки, ось він у мене такий. Смотрове віконечко таке для вентиляції. О, тут е, датчик є і вологості, датчик температури. Температуру додаємо, зменшуємо. І ось тут все. Працює, я також дуже добре, він мені сподобався, без нарікань. Зараз провірю, чи хоч ще працює. Так, все, дивіться, я його увімкнув, він працює. Е, так, ця червона кнопка відповідає за температуру, це я виставив тридцять вісім. Якщо тримати довше, то вона додається, а якщо тако просто швидко нажимати, вона обирається. Я інкубую на температурі курячі яйця тридцять вісім градусів. Вологість підтримую не більше, ну, шістдесят шістдесят п'ять, отако плюс-мінус. Зараз, як ви бачите, температура одинадцять і шість градусів, вологість, вологість шістдесят сім е, е, відсотків. О, це вологість показує. Це таймер, через скільки там, наприклад, е, е, ну, виставляються години, щоб знати собі, як перевертати його, коли, бо тут механічний поворот, зараз теж його покажу. Це вже, бачите, тринадцять градусів він температури наняв. Це збивається таймер. О, оце вологість, вибачаюсь, вологість оце була. Так. О, вологість сімдесят сім. Так, ось він попрацював декілька хвилин. Як ви бачите, вологість вже падає, віконечко відкрили. Температура піднімається сімнадцять і шість градусів. Зараз я буду виключати. Все, все виключати з розетки. І це він тут показує, скільки днів висижує, температуру, вологість і час. Наприклад, там виставляєш собі чотири години і потім, щоб знати, коли перевертати яйця. Так, ще попрацював трошки. Так як і бачимо, дивіться, температура, бачите, піднімається двадцять один і дев'ять. Вологість зараз шістдесят відсотків.
Все працює, і так він собі помаленьку працює до, е, наприклад, я виставив час, ще, ну, дивіться, зараз виставлю час, оце десять годин, і щоб я собі знав, через скільки буде, наприклад, треба робити поворот. Оце зараз побачите, там хвилина пройде і час поміняється. О, дев'ять годин п'ятдесят дев'ять хвилин, а це вологість. І все. Ну і тут ще, відповідно, і дні, е, скільки днів вже закладено яйця. Так, зараз покажу середину ще. Так, дивіться, що у нас тут всередині. Всередині тут, як в всіх інкубаторах, вже тепленький. Є такий пластиковий піддон, далі така решітка. І ось такі, і ось така е, штучка. Правда, е, це е, сітка, вона ложиться під низ, і на неї ця металева решітка, на яку потім кладаються яйця і за допомогою якої потім вони перевертаються. За декілька днів е, до виходу, от зараз я вам покажу, як воно має бути правильно все зложено. О, я його поставив так, як все воно має бути. Зверху сюди ложаться яйця, і потім, дивіться, тут такі шнурочки. Хоп, воно дуже легесенько все перевертає, не хвилюйтеся, нічого не поб'є. Так само потягнув і дуже швидко. Я перевертаю двічі, там тричі на добу. Е, як коли. Головне, щоб були якісні яйця. Яйця я використовую від своїх домашніх курей. І це верх пилюці. Оце верхушка така. Нагріваючі елементи, тут такі тени. І вітрячок. Треба його продмухати. Я його не хочу розбирати, там нічого туди не лізу, просто продмухую час від часу, де і все. Кажу, він вже рік стоїть, майже рік без роботи. Ну, не рік, місяців сім. От, вже будемо його готувати до, готувати будемо його до роботи. Ось так. Ось такий у нас інкубатор. Ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментарі, поставити вподобайки. А ми його зараз пакуємо. І вже будемо назбирувати яйця, куж буду садити сугубо свої домашні кури. Адлер сріблястий, там у мене є легорн. О, отакі всі. Ну і там ще остальні, які там будуть, таке все на кучу буде. Свої кури домашні нічим не гірші за, і, за ті, що я. Я всі яйця в минулому році купляв, цього року вже буду садити сугубо на своїх. І дані інкубатори мені дуже подобаються, гарний відсоток виводу. Буду закладати інкубатор, обов'язково вам зніму відео. О, а вже завтра піду, дасть Бог, прибирати в курей, в кролів, хочу там їх окремо відгородити, бо не хочу, щоб в мене кролі контактували з курями. Це буде і дуже неправильно. Тож, кому цікаво, ставте коментарі, ой, коментуйте. Можливо, хтось зараз вже інкубатори, якими ви користуєтесь інкубаторами. У нас отакий інкубатор, він цілком влаштовує. Вірніше, два таких один в один і один великий, свій саморобний, в якому я раніше інкубував гусячі яйця, бо скажу так, що в саморобному цьому гусячі яйця найкращий вихід, яких я не пробував, він саморобний, звичайні лампи, датчик температури, і все дуже добре виходить. Всім успіхів, миру і добра.